Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Ось таку оборону я поставив. Поставив Віку. Трішки вона не докачана, звісно, без розлімів, але подивимось, як вона буде тримати. Так, оборона це, ще ніхто не нападав, ну це тільки початок турніру. Ох, турнір буде цікавий. Так, поїхали, давайте подивимось. Угу. Ну, звісно, звісно, звісно. Модій по жовтим пробиває потужно. Це діспел, так? Угу. Блокує ще навички. О, це неприємно. І Людвиг. Так, ну що ж. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Все ж таки візьмемо Людвига. Візьмемо Спарклайта. Візьмемо Дедбута. Ну і, напевно, ту ж Віку для лікування. Нехай буде. Так, ті війська. Угу. Якщо що, таунт забирати. Жовтих розумію проти Амодія, але ж все ж таки Віка витримає і може відлікуватись. Лазара, ну, потужна оборонка. Ну, давайте спробуємо. Спарклайт може Людвига забрати. Так, ну, це швидка. Це швидка мана, не забуваємо. Так, можемо зробити дві трійки червоних і там з трієчкою зелених. Напевно, так і прийдеться робити. Нам головне Людвига не зарядити. А Модія, в принципі, можна заряджати. Нехай він в Людвига працює. Так, фіолетові. Ну, фіолетову трієчку можемо зробити. Давайте ось так обережно.
Угу. Ну все, Людвиг вже від'їхав майже. Так, робимо ось так. Єдине, що мені не подобається, що той паразитів поставить. У нас Віка не заряджена, але краще, напевно, вдарити сюди. Можливо, ми їх всіх проб'ємо і в нас буде ось так фіоли. Угу. Так, Людвиг навіть витримав. Цього нам достатньо буде. Так, робимо ось так, ось так. І спробуємо цього хлопчика пробити. Тут ще фіоли. Угу. І ще раз пробиваємо, повинно вистачити. Добре. Ну, тут впорались. Чудово. Хоч Віка і не зіграла взагалі. Так, далі. Оця неприємна Ксандрела. Блокує. Аділь. Ця краде таунт. Ну, давайте так і спробуємо. Таунт ми назад можемо повернути дедбутом, якщо що. Якщо, звісно, ми його зарядимо. Так, трійка фіолів. Начебто і зелених багато, але не збираються. Жовті не збираються, червоні не збираються. Чотири кольори в мене. А зібрати я нічого не можу. Можна зробити трієчку червоних через сині. Там може зелений ще заїхати. Ну, давайте ось так. Поки Людвиг є. Так, давайте ось так обережно прокинемо. І спробуємо ось так. Трійка фіолів буде. Якщо Гелерт не зарядиться, буде чудово. Так, добре. Вмикаємо Людвига. Спробуємо персу пробити. Ні, не вистачило. Спарклайт у нас під сповільненням, це погано. І Дедбут теж під сповільненням. Давайте Віку зарядимо. Ця зараз таунт вкраде. Це теж неприємно. А, вона на себе поклала. Ну, це більш-менш.
Так, добре. Лікуємось, робимо ось так, пробиваємо сюди і зелені прокинемо. Знову підсповільнення. Я не розумію, хто мене там сповільняє постійно. Так, тут ми витримали. Давайте ось так. Зараз буде Ксандрела. Зелених дуже багато. Прийдеться хоч трішки їх прибрати. А вони знов з'являються. Так, Оділь. Угу. Віку забло. Віка, чому ти не супротив не чинила? Не зрозуміло. Ну добре, давайте ось так, ось так. Наших камінчиків, в принципі, достатньо. Ну, давайте спробуємо його червоними пробити. Ні, не пробили. Скільки в нього? п'ятдесят один, доб'ємо. Угу. Так, так. Ну, тут же все пішло дуже чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, Даркфізер. Це лікує, Хаммеркланг неприємний. Ну, поїхали. Спробуємо. Так. Ну, начебто є фіоли. Не бачу поки як зібрати. Прокинути жовті. Прокинемо жовті. Там буде зелений. На горі буде зелений. Там можна трієчку ще зібрати буде. Але це багато ходів. Ну що ж, прийдеться робити ось так. Ага, ось так. Добре, тоді ось так. Угу. Так, так. Все ж таки проб'є. Ну, давайте тут прокинемо. Не пробив, добре. Сліпота? Немає сліпоти. Так, чудово. Робимо ось так. Тепер ще в Дарка прокинув дуже багато жовтого, звісно. Так, пробиваємо сюди. Віку поки тримаємо. Тут зарядимо дедбута. Ага, ще спар... А хто в нас вкрав посилення?
Не зрозумів я. Ну, добре. Так. Потрібно було спочатку смартанку задіяти. Так, лікування нам не потрібні, тому давайте його заберемо. Прийдеться Людвига ще раз активувати, тому що на Спарклайту немає мани пришвидшеної. Так, тут прокинемо ось так жовті. Обережно. Ну, можемо ось так синенькі прокинути. Чудово. Так, ну, Хаммеркланг вдарить тільки в Людвига, тому давайте сюди. А, ну все. Добре, тут теж швидко закінчилось. Так, Віка, паразити, блокування. Це ми все знімаємо, поїхали. Контра. Контру ми можемо забрати собі. Так, ну, єдине, що тут Віка, яка діспелить, це неприємно. Тихо, будь ласка. Так, ну що ж, б'ємо ось так. Угу. Відродження. Відродження то неприємно. Фіолетові, фіолетові. Можемо трійку скласти. Ось так. Ще зелені уйдуть. Так, цей вдарить тільки в Людвига. І ця тільки в Людвига. Але Людвиг вже майже від'їхав. Нам би Віку зарядити. Там ще з'явився цей міньйон. Давайте ось так прокинемо спочатку. Підлікує. Так, робимо ось так. Тепер тут жовтенькі прокинемо. Давайте ось так, ось так. Знов буде контра. Але ми встигли Людвига активувати. Це чудово. Так, напевно, потрібно пробити Віку. Вона тут більш за всього мені не подобається, що вона діспелить. Зараз може Людвига пробити. Мультяшний. Ні, Людвиг витримав, це чудово. Знов ця відродилась.
Угу. Так, давайте ось так. Нарешті. Поки є Людвиг, давайте зарядимо цього. Нехай блокує. І пробиваємо сюди. Тут прокинемо червоні. Так, ну що ж, будемо бити. Так, камнішки розпала, поїхали. Все, закінчили. Так, тут теж вийшло все швидко, поїхали далі. Ось тут вже неприємно. Фара це хто? Нікі. Угу. Исцеляють всіх союз. Так. Ну що ж, такою командою їдемо, поїхали. Всі майже на альфа. Так, в нас є фіолетові. Але комбо летить велике. Давайте спочатку ось так. Ну куди? Ну один хід маленький зробив. Можна зробити комбо з жовтими, з фіолами, з червоними. Тим самим трішки віку підзарядити, бо цей по центру в будь-якому випадку вдарить. Давайте ось так. І ми трішечки червоних підзарядимо. Угу. Так, вмикаємо Людвига, забираємо в нього його відродження. Тепер, тепер можемо, в принципі, зелених зарядити. Обережненько ось так. Не дуже обережно вийшло, але добре. Давайте ось так тоді. Дуже багато фіолу, фара нас просто знищить. Хоча в нас Людвиг є. Не хочу, щоб заряджались. Ну, ось так фара не повинна зарядитись. Так, добре. Цей знову пробиваємо. Хто нам більше небезпечний? Напевно, цей фланг все ж таки. Тут можемо і жовті прокинути, і зібрати нашу віку. Підлікуватись. Зараз там буде травління. Дуже багато цих камінчиків.
Які мені не подобаються. Ну, давайте ось так запустимо комбо. Майже. Так, ну це мінус Людвиг, звісно. Але у нас і є смертанка, і є Спарклайт. Все. Ну, Людвиг зробив сьогоднішній день. Все тут вийшло чудово. Це був останній бій на сьогодні. Топ один ми зайшли. Оборона С. Ну що ж, ось такий був турнір. Дуже швидко, поляни чудові, Людвиг працює ідеально. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.